Активність українців у допомозі Збройним силам не припиняється. Майже рік усі активно почали допомагати речами, продуктами, прихистком. Далі все більше долучалися до різних зборів. Українці вразили світ, коли в шаленому темпі за три дні задонатили на чотири байрактари. Жителі Рівненщини весь час не припиняють збирати кошти на автівки військовим, тепловізори та дрони, не кажучи про різні продукти, оснащення та речі. Волонтери часто проводять спеціальні акції, ярмарки та благодійні заходи, аби привернути увагу людей і залучити якомога більше осіб до таких зборів. А як у інших? У проєкті «Ну що там у вас?» продовжуємо дізнаватися про ситуацію у інших містах. Сьогодні про досвід Дрогобича розповість Софія Савчин. Софія, вітаю вас.
Вітаю і вас, колего, рада бути у вашому ефірі.
Софія, то як волонтерять у Дрогобичі?
Ну що ж, мушу зазначити, що у Дрогобичі діє декілька волонтерських організацій, які розпочали свою діяльність ще у дві тисячі чотирнадцятому році, і тоді долучалися до зборів всі мешканці Дрогобича. Згодом цей ажіотаж дещо вщух, але, звичайно, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року заставило всіх дрогобичан, як і всіх українців, знову почати активно донатити на потреби Збройних сил України. Мушу зазначити, що на початку Великої війни у соцмережах було дуже багато зборів, як малих, так і великих. Вони були всюди і всі намагалися якось допомагати своїм рідним чи знайомим, які вже були на фронті, чи лише відправлялися туди. Також активно збирали кошти для потреб переселенців, яких було чимало в Дрогобичі. Але з часом цей ажіотаж дещо вщух. Тепер у місті Дрогобичі є декілька волонтерів, які постійно зроблять збори, вони вже є більш організовані і люди довіряють їм, що є дуже важливо.
Чи дійсно ажіотаж так згас? Ми запитали у підписників телеграм-каналу «Рівне один», чи підтримуєте ви зараз фінансово українську армію за майже рік повномасштабного вторгнення? І отримали такі результати: дев'ятнадцять відсотків так, регулярно щомісяця виділяю на це певну суму коштів. одинадцять відсотків часто довіряю кошти відомим фондам. двадцять п'ять відсотків скидаю донати на маленькі збори. п'ятнадцять відсотків рідше, ніж раніше. Тепер ситуативно скидаю кошти на актуальні збори. І тридцять відсотків не мають можливості перераховувати кошти. Софія, а як у вас?
Для цього випуску нам було важливо дізнатися, чи змінилося те, як дрогобичани фінансують і донатять на Збройні Сили України за рік Великої війни. Ми запитали наших підписників в Інстаграмі та у Фейсбук, чи підтримуєте ви фінансово Збройні Сили України за рік повномасштабного вторгнення. Так ось результати такі. тридцять п'ять відсотків з респондентів обрали варіант, що підтримують так звані малі збори у знайомих чи своїх рідних, наприклад. По двадцять один відсоток з респондентів обрали варіант, що кожного місяця донатять певну суму на армію, або ж що часто донатять у великі фонди, наприклад, «Повернись живим» чи фонд «Притули». Також ще п'ятнадцять відсотків зазначили, що тепер рідше роблять свої внески в Збройні Сили України, ніж було раніше, ситуативно долучаються до зборів. І решта вісім відсотків з респондентів ка-, сказали, що не так часто донатять, тому що фінансове становище є скрутне.
Софія, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую за цю, направду, важливу розмову. Разом рухаємося до перемоги. Ми не здаємося.
Це правда, нас ніщо не зупинить. І слід пам'ятати, що кожен збір має значення. І навіть невеликим внеском чи допомогою, продуктами кожен з нас наближає нашу перемогу. Це був проект «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.